А то, друзі, наша площа. Ми тут колись корови пасли, то й зараз пасуть. Заросло все. І в нас на площі ростуть такі дощовики. Їх можна їсти, але якщо чесно, то я їх ще не пробувала. Ну, може, візьму сьогодні, приготую. Спробуємо, що це за фрукт. Такі гарненькі. Ну що, вдома пожаримо. А ще в нас по площі всюди ростуть отакі гриби. Хто знає, що це за гриби, бо, якщо чесно, я не знаю. Ну вони тут реально всюди. Дивіться, то по землі, під ялівцями. Такі гарненькі, вони міцненькі. Пахнуть, якщо чесно, таким трутовиковим запахом. Їх повно. Повно. То дорога в ліс. І вони отут по дорозі всюди. Якщо хто знає, що це за гриб, напишіть, будь ласка, в коментарях. До машина. Знайомий приїхав по гриби. Так, а ми йдемо туди.